Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і яка б не була ситуація, тримаємо рівно спину. двадцять третє жовтня у нас на вулиці, сонечко, таке блакитне небо, дай Боже, щоб воно було мирне. У нас почалося вже відключення світла, тому я поближче до віконечка. Але нічого. Та хіба ми з вами не знаємо, що робити, коли немає світла? Та розберемося. Головне, що живі, здорові. І слава Богу. І дякуємо нашим захисникам. Жалітися немає сенсу. Так, ви мені зранку пишете, і в новинах вже про це кажуть. Друга ніч у нас по нашій ГЕС. Єдине, що хочу сказати, що не те, що страшно, не те, що те, що це вночі. І я одразу пригадую, як воно було, якщо, не дай Боже, що на Каховський ГЕС, наскільки швидко може розходитися вода, куди вона може піти і так далі. Те, що це саме вночі, розумієте? Але нічого, слава Богу, все добре. Не виспалися, ну нічого. Я якось так і не жалкуюся, тому що я знаю, що є люди, яким складніше, яким важче. Тому, як би там не було, не виспалися, ну то й нічого. З позитивного прокинулися, побажали один одному доброго ранку і починаємо новий влог. Поїхали. Найкраще почати свій ранок з запашного хлібу. Зараз іду на наш хлібзавод, але зупинилася і дивлюся, як повільно падає листя. Але камера, звісно, це не спіймає цей момент. Але подивіться, хочу мирного неба нашій Україні. Нехай так і буде. І тому через парк вирішила піти. Поки туди-сюди сходимо з вами, повернуся додому і вже нам світло дадуть. І незважаючи на те, що ще осінь, у нас же ковзанку готують. Розумієте, до різдвяно-новорічних свят навіть гірлянди вже повісили. Поступово вже починають готувати, щоб лід тут робити. І життя продовжується.
А я кайфую від цієї осені, ви подивіться, як воно гарно. Ой, нічого собі, клен червоний та оце якесь дерево, я не знаю. Не звертала увагу, подивіться, яке в нього листя. О, і все буде добре. Обов'язково. Я не пам'ятаю, я вам казала чи ні, але я кайфую від цієї осені. М-м-м.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why.
Взяла сімейний, ось такий він ще теплий. О, обожнюю такий запашний ранок хліба. двадцять два п'ятдесят коштує, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. І от знаєте, якби не губна помада, я б йшла б його б так і гризла. Але не хочу, щоб в губній помаді хліб був. В таких моментах є мотивація, є щастя. Вирішила, якщо я вже тут йду цією дорогою, привітатися з Тарасом Григоровичем Шевченком. І буде правда на землі. Та буде, буде. І знаєте, що хочу сказати? Ми нещодавно підіймали з вами цю тему стосовно світу. І У мене лише, от кажуть, що думки, вони матеріалізуються, то ми зараз от з вами почнемо. У мене дуже велике бажання звернутися до тих, а може до єдиного, хто там підписував той Будапештський меморандум, коли забирали у нас те, що не можна казати на Ютубі, ви зрозуміли, щоб ми стали слабкішими. О, яка у нас тут краса, дивіться. Я не можу довго про погане, але ж все ж таки хочу звернутися до тих, хто підписував той Будапештський паперець. Мабуть, зараз Клінтон залишився ще живий. Нехай відкличе свій підпис, поверне те, що у нас тоді вони змусили нас віддати. От, і обов'язково вибачиться перед українцями. А потім будуть казати, що кому робити, а ми і питати потім не будемо. Вирішила, що я ще зараз піду на базар через наш сквер. Ну, бачите, яке сонечко. Вітамін Д приймаємо. Хочу купити хурми. Кажуть, що вона вже є на базарі. Вчора знайомі телефонували з лівого берега, там на базарчику, каже, так, вже є по сто гривень. Думаю, о, треба їсти. І зараз проходжу повз цього вогника. Вічна пам'ять нашим героям. А чому саме вирішила піти сквером? Тому що тут немає радіо, як в парку. І відчувається осінь. Тут так спокійно, затишно. І наша верба найрозкуркумакуватіша. Зайшла у нас тут торгівельний центр. Дивлюся, там одяг, все. Але мені не це треба. Зараз вам дещо покажу. То я по справах заходила, дещо там треба було передати. Але я про що? Заходиш в один магазин, там же Новий рік, наприклад. В Сінсей я заходила, то там товар новорічний, різдвяний. А зайшла в цей торгівельний центр, а тут ще осінь, ну, на ото свято Хеллоуін. Я якось вже заплуталася в тих святах, відверто кажучи. Але тут є фотосесія, можна зробити з гарбузом.
Але не те. Я зайшла в торгівельний центр, ось двері. Думаю, що так селом? От село, як на горіщі раніше спали, і, і сіно пахло. Повертаю голову, а тут таке. І воно такий ароматний, цей стенд або ця зона. От сіно справжнє. Отак. А ми зараз на базар підемо. І поки свої справи повирішую, прийду додому, то вже і електрику нам дадуть. Ось так і живе наше місто, незважаючи на те, яка була ніч, але ж все ж таки і місто прибирається, і на роботу всі повиходили. Щось дуже жарко. Я стала, дивлюся, двадцять третє десяте, одинадцята двадцять дев'ять. Градусів скільки покажіть? шістнадцять градусів. Нічого собі! А я думаю, чого мені так жарко, якось некомфортно. Ходила щойно в магазин Клео там, хто з мого міста розуміє, про що я кажу. Шкарпетки треба було купити. І знаєте, як в своєму місті, ти вже знайомий не тільки як там щось купуєш, а вже і поспілкуватися, і про дітей. Ну, якщо тривалий час ти знайом з людьми вже більше, ніж двадцять років. І каже, от я вам кажу, мої дорогенькі, і сміх, і гріх, і страшно було. Але вона каже, як ви після цієї ночі? Кажу, та що, нормально, а ви що як? А вони там в приватному будинку ближче живуть. Е, і каже, що? Каже, сусідка вискочила, каже, на телефоні. І каже, телефон, ну, завжди зі мною на телефоні, я їй кричу, зайди в хату, що ти по двору бігаєш. А вона летить, ховайся. Вона каже, так ти ховайся. Вона каже, а я дивлюсь, куди летить. Вона каже, так я в хаті, чого мені ховатися? І там, каже, рахували майже двадцять. І потім, коли вже закінчилося, а на слухавці досі, <laughs> вона каже, все, а зараз я буду пити. Такі люди, розумієте? Або воно на стресі так якось спрацьовує наша нервова система, що ми переходимо на жарт. Хоча я знаю, що це не смішно, реально. Але ось так живемо. Як живемо, так я і показую. Ну, після цього все, двадцять. А зараз і я буду пити. Ти зі мною? Вона каже, ні, я пішла лягати спати.
Ну, так. Так, ходімо на базар. Щось базар у нас сьогодні не дуже. Так та знайома каже з магазину, каже, і комарі летіли, і цукерки летіли. Каже, а та по дворі бігає і все по телефону летить, летить. Ой, ото такі у нас люди. Щось, дивлюсь, немає у нас. О, журавлина по триста гривень є. Що у нас тут ще? Слива шістдесят. Добрий день.
Добре.
Що у вас є смачненького? О, цибулька по сто така, лимон, апельсин сто десять, сто сорок.
Да, солодка, добра.
О, ім, імбир двісті двадцять.
Мандаринка.
А давайте мені штучок п'ять е, мандарин.
Мандаринки.
Так. І... А одну цибулинку можна?
Можна, а як же.
І одну цибулинку.
Вибираємо.
Е, вибираємо.
Хе-хе-хе. Вибираємо.
Будь ласка. З солоним огірочком та з цибулькою. Та така цибулька.
Та картопелька в мундірочках.
Ай, яка смакота!
Та з, з тим самим хвостиком оселедця.
Ау! А кілька-кілька.
Та ну, що попаде.
М-м-м. Ага. Так, на базарі начебто все купила, що планувала. Точніше сказати, нічого не купила, що планувала, а купила те, що і не планувала. Ну, немає хурми. А я кажу, а буде, плануєте? Вона каже, ні. Тому що дешеву я не беру, тому що туди-сюди вона псується дуже швидко. От, а дорогу, каже, ніхто купляти не буде, і вона теж швидко псується. А, ще там голуби, їх хтось покормив, щось дзьобають, дзьобають. Смачно, о, Боже, такий великий шмат хліба їм кинули. О, і вони його ганяють. Хм. То зернятко би, було би добре. А такий шмат хліба. Вони тіліпають його, тіліпають там. А під ногами яка краса. Отак. А знаєте, що це таке трекові світильники? Це коли вони ось так ідуть, бачите, і світяться. Але вони не світяться зараз. І вони отак от. А, не видно, я не хочу заходити. Але цікаво, воно так смужка одна. І світиться, світиться.
Це трекові. А ще які є світильники? Сенсорні, вимик... вимикачі і розетки. Ага. І киця. Добре. Фух, таке враження, що повернулося літо і на вулиці спекотно, і мені некомфортно. Так, зараз покажу, що я там купила. А зараз буде розпаковка, як то кажуть. Знаєте, що мені подобається, якщо вже не жартувати, а інколи треба і серйозну людину бути. Я зараз купую лише те, що мені потрібно. Зайвого нічого. Зайшла в магазин Клео, той, що я вам показувала. Колись я купувала шкарпетки. Дівчатка, дивіться, цього виробника сто сорок гривень вони коштують, але це ще та ціна стара. По новій ціні вони отримали щось приблизно біля двохсот гривень. От. То я такі взяла, тут резинка, дівчата, це неймовірно, вони довго носяться, вони комфортні, ніжка дихає. Я на них підсіла, на ці шкарпетки, ще пакетик мені дали, луна якась. От. І думаю, ні, візьму, а там іще були трішки плотніше, але плотніше мені не треба. Бачите, яка резинка? Легенька така, по ніжки йде, не впивається в ніжку. То вже двісті тридцять, двісті десять. Кажу, та хай Бог милує, на сто гривень дорожче, ніж ці. Думаю, ні. Ой, запашний хліб. Далі. А далі йшла Таня на базар за хурмою і купила. Що я купила? Мандарин. Оце все на сто тридцять гривень, оцей пакетик. П'ять мандаринок, ціну я вам показувала, одну таку цибулинку взяла. І взяла ще, о, як упакували. От такий хрін жіночка робить. Каже, що ніяких консервантів, нічого, сік буряка і хрін потерла. Буду пробувати куштувати, як воно. Тому такі в мене покупки. Все, торба порожня. І мандаринки нехай будуть до фруктів. Найкращі вітаміни – це справжні вітаміни. І ти коли їсиш, ти знаєш, що то не якась там хімія або ще щось натуральне, справжнє. От. Там у нас виноград, яблучка, цибулька, ну і, і хрін.
Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Хто вперше на каналі, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі. Буду вдячна за вподобайки і поспілкуємося з вами в коментарях. І головне, збережіть себе. І все буде добре, тому що завжди так не буде. Тримаємось і до зустрічі в новому відео. До побачення!